Доброго дня, панове! Сьогодні продовжимо розмову про PC Speaker. Як я вже казав, є думка все ж таки розмістити традиційний класичний PC Speaker у сучасному корпусі, для чого, ясна річ, відсутнє кріплення там, де воно було у старих комп'ютерів. Чому я хочу використовувати саме традиційний PC Speaker у вигляді електродинамічної головки, я вже також говорив. Тому що звук, що створює саме такий спікер, на мою думку, він значно кращий. Як я вже казав, я планую використовувати біпер саме для роботи із програмою ERSSI. Зараз я розкажу, що я придумав. Насправді було багато варіантів, як можна цей динамік поставити, куди його можна розмістити. Що насправді мене трішки стримує від того, щоб розмістити динамік там, де він традиційно стояв у комп'ютерах за часів Pentiumів, це те, що у будь-якому сучасному комп'ютері є так званий фронтальний вентилятор. Тому що буде з динамічною головкою під впливом постійного потоку повітря, оскільки там у ній дифузор, ясна річ, паперовий, це насправді велике питання. Тим більше, якщо стоїть великий вентилятор, це насправді дуже цікаве питання. Що буде з динаміком, не знаю, що буде з динаміком, але дифузор у нього паперовий з якоюсь пропіткою. Тому я вирішив зробити ось такий бокс. Ну, як бачите, я ще його не доробив. Тобто я все ж таки хочу розмістити бокс для PC Speaker саме у тому місці, де він був традиційно, тобто під корзиною з дисками на дні корпусу біля фронтального вентилятора. Відповідно, що я хочу зробити? Я хочу зробити ось такий корпус саме для цього динаміка. І роздрукувати його на 3D принтері. Тобто, відповідно, корпус буде пластиковий з ABS пластику, товщина стінки 2 мм. Ось така штука. Я Приблизно ось так бачу цю реалізацію. Тобто уявімо, що у нас з цієї сторони у нас фронтальна сторона корпусу, відповідно, можливо, тобто динамік буде ставати просто оцей корпус. І, мабуть, я насправді думав, що, можливо, варто з цієї сторони розмістити додаткові елементи кріплення, але оскільки оця відстань, динамік має висоту 15 мм, тобто від магніту до цього ободка, відповідно, у нас рівно 15 мм. Очевидно, що динамік буде стояти в цьому корпусі тільки за рахунок тертя. В верхній частині ще потрібно зробити отвори для дифузору, тобто для виходу звуку, відповідно, воно і так працюватиме, але все ж таки, мабуть, варто в верхній частині розмістити отвори для виводу звуку. Тобто, очевидно, що я хочу зробити, я хочу корпус розмістити на дні корпусу комп'ютера ось таким чином. Відповідно, що ще можна зробити у такому випадку? Як я вже казав, я планую розміщувати цей корпус у корпусі Chieftec, у якого доволі тонка стінка, і відповідно в нижній частині корпусу є ребра жорсткості, і між ними відстань рівно 5 см. Це я наміряв просто у своєму корпусі, і відповідно я хочу зробити такі полозя для того, щоб можна було безпосередньо розміщувати цей корпус на цих ребрах. Тобто на дні корпусу є ребра жорсткості між вершинами яких, тобто є два ребра жорсткості, відповідно, я хочу просто на цих ребрах закріпити ось цей корпус із АБС пластику. Відповідно, я хочу у нижній частині ще додати дві таких лижі, які будуть кріпитися до корпусу за допомогою двостороннього скотчу. Таким чином, я планую зафіксувати цей корпус у корпусі мого ПК. Отже, що ще тут можна зробити? Ну, насправді було багато цікавих думок, де можна, в принципі, цей динамік розмістити ще. Ну, насправді, я, мабуть, трішки захопився цією ідеєю розміщення динамічної головки PC Speaker <laughs> у ПК, тим не менше, я вважаю, що цьому варто приділити увагу для того, щоб ця річ нормально працювала.
Тому що я вважаю, що PC Speaker це ця річ, яка несправедливо була забута, і цим девайсом ще можна запросто користуватися. І щодо звуку, який видає традиційний PC Speaker, а не бузер, насправді можна подивитися на Ютубі цікаві ролики про олдскульні всякі компи, десь до Pentium MMX 200 МГц приблизно. Тобто ще айтішні машини мали на борту саме такий динамік з електродинамічною головкою, тобто який виглядає як справжній динамік. Ну він, ясна річ, специфічний, тому що в нього дещо вужча полоса частоти, в нього дуже жорстка подвижна система. Тобто цей динамік, він розрахований саме для того, щоб видавати оцей біп. Тобто це дуже специфічна штука, тим не менше, це справжній динамік, і звук, що генерує цей динамік, насправді мені дуже подобається. Тобто якщо рівняти звук, що генерує звичайний біпер, звичайно, що оця динамічна головка створює значно кращий звук. Тобто, коли комп'ютер у мене зараз вмикається з тим динаміком, цей комп'ютер, він просто викликає повагу. Тобто, насправді, звук такий, так би мовити, серйозний і взрослий. <laughs> А коли видає біп оцей біпер, це більше схоже на те, який звук видає, як я вже казав, оці ручні приставки, так звані тетріси. Тобто саме <laughs> таке в мене відношення до цього маленького біпера. Тобто, на мою думку, це доволі цікавий аддон, і я би хотів все ж таки, щоб ця штука була в мене в ПК. Тому що зараз. Ой, вибачте, у мене просто цей динамік просто лежить на дні корпусу без кріплення. Як я вже казав, у нових корпусах просто немає елементів кріплення для того, щоб зафіксувати ось цей динамік. Ну, ясна річ, що можна, як я вже казав в минулому відео, можна цей динамік просто розмістити за допомогою чи двостороннього скотчу, чи термоклею, ніхто, як то кажуть, ніхто цього не заперечує, але, на мою думку, це дурниця. Тому що треба зробити нормальне кріплення, тому я все ж таки хочу зробити саме ось таке рішення. Тобто, ось як бачите, ось такий, я спроектував ось такий корпус.
Ця програма називається FreeCAD, тобто це open-source інструмент для проектування креслень, тобто для проектування деталей. Тобто це не CG, це саме 3D розраховано для проектування. Ну, хто не знає, є така штука, яка називається CG, це саме створення 3D-графіки, тобто 3D-модельок, наприклад, різних тваринок. А FreeCAD, він працює дещо по-іншому. Він працює за рахунок примітивів. Тобто для того, щоб створити якусь фігуру, у вас є, наприклад, як бачите, у мене тут є на панелі набір примітивів. Найпростіших тут, як бачите, куб, циліндр, сфера, конус і є тороїд, ось такий. Тобто за допомогою цих примітивів можна створити відповідні фігури, але з точними розмірами, на відміну від CG, де є просто так звані полігони, там 3, 4 або 5 грані полігони, які не дозволяють створити точну фігуру. Ось такі справи. Насправді, що я думаю щодо цього корпусу, ну, я, звісно, розумію, що можна зробити це з якогось. До речі, панове, є дуже цікаве зауваження щодо можливості застосування усяких цікавих композитів, наприклад, гетинаксу. Якщо у вас є цікаві ідеї щодо створення своїх композитів із різних додаткових матеріалів, буде дуже цікаво почитати насправді. Тому що я чув, що є цікаві композити на основі паперу, і я насправді в інтернеті нічого не зміг знайти, але якщо ви знаєте, що можна зробити, наприклад, з паперу, буде дуже цікаво почитати, тому що насправді композит, зроблений своїми руками, це значно цікавіше, ніж куплений в магазині. На цьому все. Усім дякую за увагу. На все добре. До побачення.